Невельське було воно фактично в напівоточенні. Нас кріпили з п'яти-семи мінометів, вертушки, типу, залітають, нурсами валять, коротше, розбирають хати, танчик викатується, і ти, коротше, сидиш, <laughs> то, ну, не можна сидіти оце, типу, як в фільмах, ти там собі накинув на себе сітку, десь, коротше, сидиш в полі відкритому, ніхто тебе не бачить, бо ти супер закамуфльований. Ні, ми з типом гризли землю, коротше, сиділи в хаті, пробили собі таку, типу, балістичне вікно на 400 метрів, щоб перекривати чітко наш сектор. Ми знайшли кірку і кіркою довбали десь от 20 сантиметрів бетону, заривалися вниз. Коли була Авдіївка, то розбирали з усіх стволів, просто таке враження, ну що, типу, вони такі на годинник, ага, початок роботи. Каву випили, дзигаря покурили, коротше, і просто цілий день кидають кабачки тобі, просто в квадрат, навіть не прицільно. Тоді якось було простіше, бо не було такої насиченості дронів. Зараз це взагалі це якась крутілка смерті, чесне слово. Типу, це оптоволокно, воно настільки сильно міняє, типу, взагалі саму інтенсивність і виявлення позицій, і твої пересування. Інтенсивність дронів настільки зросла, що, мені здається, скоро вони почнуть вже ставити дорожні знаки один для одного.